Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це програма «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Говоримо, як завжди, про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні ж поговоримо про волонтерство, про організацію «Рух змін», про їхні проекти, про проекти в соціальній сфері, про допомогу як і військовим, так і цивільним. Взагалі дуже багато проєктів, про які сьогодні поговоримо. Знайомтеся, Андрій Кошара, керівник та ідеолог громадської організації «Рух змін». Вітаю вас.
Доброго дня.
Для початку давайте все ж таки познайомимо, тому що коли зайти навіть на сайт «Руху змін» або в соціальних мережах сторінки, дуже багато подій, які ви створюєте, і дуже багато різних сфер, в яких ви працюєте. Якраз сьогодні от тему програми я назвав «Рух змін – це залежність від волонтерства». На те, наскільки ваша команда намагається максимально волонтерити, зрозуміло, що вже настало за такий час велика залежність до цього. Давайте для початку познайомимо слухачів про діяльність, про те, які напрямки якраз ваша організація займається.
Да. Зразу почну з шуточки, яка вже до нас приєдналася. Знаєте, раніше наркомани виносили з домівки все, а зараз волонтери. От, тому у нас дуже багато напрямків, один з них реабілітація наркоалкозалежних, тому вже так у нас повелось. До речі, да, у нас багато проєктів. Це основний проєкт – це волонтерство, підтримка зараз військових, штаби волонтерські, автівки, співпраця з закордонними фондами. От, є проекти по <clears throat> соціальні. Це Виноградар Парк Сервіс. У нас є один з проєктів, який знаходиться у Подільському районі. От. Потім у нас є проєкт Stop Drugs Ukraine. Він вже приєднався до нас після того, як реабілітаційний центр працював рік. Ми вже основали цей проєкт. Ще один проєкт у нас є студія декору. Да, це оформлення заходів, день народження, свята, Всі, значить, цей проект теж заснувався пару років тому і вже почав працювати. І хлопці та дівчата працюють в цьому проєкті, і дуже гарно все виходить.
От перед тим, як детальніше вже говорити про всі проекти ваші, але це, я так розумію, список дуже, дуже початковий, який ви зараз назвали. Ви, звісно, як і все суспільство України, всі українці, з 24 лютого життя змінилося, дуже змінилося. І практично волонтерством або захистом, або волонтерством суспільство розділилося на дві частини. Хтось пішов захищати країну, хтось став волонтером, допомагав захисникам і всім, хто потребує, особливо це і внутрішньо переміщені особи. До 24 лютого ви так само, я знаю, ваша організація «Рух змін» допомагали вже під час війни, яка розпочалася в 2014 році. А як взагалі розпочиналася діяльність вашої організації? Які були перші проєкти і потім, що от за ці 8 років до 24 лютого, чим жила організація?
Значить, це почалося з далекого 2014 року. Тоді я стояв так перед вибором робити щось добре, щось хотілося таке робити добре, корисне для країни, для людей. І спало на думку відкрити реабілітаційний центр. New Way, це реабілітаційний оздоровчий комплекс New Way. Почали працювати, створили свою авторську програму і вели діяльність. З цього проєкту все почалось. Хлопці та дівчата, які проходили реабілітацію, залишались у нас в організації, проходили навчання, робилися консультантами залежності, спілкувалися з родичами, ходили, займалися профілактикою, ми замальовували написи. Ну, і нас більше, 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 більше по кількості вже приєднувалися до нас людей в організацію. І <clears throat> це проєкт, з якого все почалося. Ось, і вже далі ми будували по необхідності, міняли програму, долучали соціалізацію, ресоціалізацію, почали влаштовувати хлопців та дівчат на роботу, контролювали, там, знімали домівки поруч з ребцентром, контролювали, як там у нас навіть є <clears throat> приклад Каріна Парамонова на даний час. Вона дівчинка, вона сирота. До нас звернулася програма від від пацанки до панянки. Вона пройшла у нас реабілітацію, і зараз вона вже одружилась, в неї вже є хлопчик, дитинка. Вона на даний час також живе поруч з нашим реабілітаційним центром. Чоловік працює, ми їй допомагаємо, тому що в неї нема, ну, ні матері, ні батька, брат, який отримав поранення на війні ще в 2014 році, і тому ми допомагаємо їй йому.
А, до речі, яка зараз доля Нівею? Він зараз працює?
Працює.
А скільки за цей час допомогли людям? Які можна говорити про якісь цифри?
Про цифри можна говорити.
Ну, хоча б орієнтовно. Скільки це?
Орієнтовно десь на рік проходять реабілітацію на один рік біля 100 людей.
А чи є якась допомога від держави або інших громадських організацій в цьому проєкті?
Є допомога від громадських організацій, від фондів, від держави. Держава останнім часом, на даний час, навіть хочу відмітити Департамент суспільних комунікацій, вони надають приміщення нам для проведення наших заходів. Це дуже потужна допомога, тому що ми надаємо психологічну допомогу, консультації, збираємо родичів, проводимо профілактику з залежними у них на базі. Тому така допомога дуже корисна, вона дуже потрібна для наших організацій.
А якщо говорити про молодіжні ініціативи, ви займаєтеся патріотичним вихованням.
Так.
Розкажіть детальніше, які це, про цей напрямок роботи, які це проєкти, як, власне, ви співпрацюєте з молоддю, направляєте їх на... Тому що на сьогодні от в Україні перше, коли говориш патріотичне виховання, згадується Пласт, організація, яка там вже багато років, але ви цим займаєтеся безпосередньо в Києві, і як це все відбувається?
Угу. Ну, все почалося з пропаганди здорового та активного способу життя. Ми залучали молодь, там, проводили пікніки, проводили спільні заходи там на стадіонах, грали в футбол, ходили на купання, в волейбол. Так пішло, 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 що, ну, ми почали співпрацювати з школами, ліцеями і вже заходити, проводити профілактику для старшокласників по основній своїй темі наркоалкозалежність, а потім вже, от як у нас вже почалась війна з 24-го, це стало актуальніше. Ми співпрацюємо з Солом'янською адміністрацією, я член Координаційної ради з військово-патріотичного виховання, і вже стало це на поток. Ми кожного місяця проводимо для молоді такі заходи. Долучаємо військові частини, які приїжджають з нами на учебний заклад, і ми ознайомлюємо дітей, як працювати дроном, як дивитись в бінокль, як працювати з аптечкою, надавати допомогу аптечці, що наші хлопці куштують на передовій, сухпайки розбираємо. Є такі хлопці та дівчата, які дивують. Дійсно, розбирають калаш. Останній час, був наш захід, хлопчик розбирав та зібрав калаш за одну хвилину. Це чудовий результат, і це каже про те, що у нас дуже патріотична молодь, якій більше і більше треба давати такого навчання.
А як за цей рік, чи більше стало учасників, які там біжуть, щоб отримати таке патріотичне виховання, чи їх збільшилося за останній рік?
Збільшилось.
А наскільки, це ви зараз в Солом'янському районі, наскільки я розумію, це все відбувається, чи це...
І Подільському району ми працюємо по запиту. От до нас звертається керівник закладу, і ми реагуємо, приїжджаємо в будь-який район міста і проводимо такі заходи.
Але це розпочалося саме на базі Солом'янського району, я так розумію.
Так.
А наскільки, які масштаби ви зараз вже охопили Київ, а наскільки можна говорити, що багато, ну, чи ви вже побували в всіх районах, скажімо так, чи ваші гастролі вже були по всьому Києву?
Ні, нами не опрацьований ще лівий берег, хоча вже є у нас запрошення провести таке військово-патріотичне виховання.
О, ну ще цілих 3 райони все ж таки треба.
Да. <laughs> Да, обов'язково, да.
<laughs> Я думаю, там дуже багато бажаючих. Так, далі хотів би вас ще запитати про волонтерські штаби, які, власне, як і волонтерські штаби, так і гуманітарна допомога. Звісно, зараз дуже багато як і організацій, так само і держава, і громадянське суспільство намагаються максимально підтримати внутрішньо переміщених осіб, яких в Києві, наприклад, дуже багато. Найбільше якраз от Київ, там Дніпро, інші регіони, які найближчі якраз є до тимчасово окупованих територій. А яка допомога надається з руху змін для внутрішньо переміщених осіб?
Для внутрішньо переміщених осіб надається допомога, та разностороння така допомога. Ми з 24 лютого і допомагали вивозити за кордон, і надавали продуктові набори, і готову їжу роздавали переміщеним особам, і зустрічали на вокзалі, супроводжували, і формували виїзди, і речами допомагали. У нас, до речі, реабілітаційний центр знаходиться у Гареничах. Це якраз перехрестя Стоянка Гареничі, де точились бої. І 15 хлопців, вони не захотіли уходити, кажуть, ми залишимося тут до кінця. І так вийшло, що ми там організували штаб прийому. От всі, хто уходили з своїх домівок, постраждалі, всіх підвозили до нас, хлопці теж приймали участь в обороні. І у нас дуже було постраждалих, ми кормили, ми приймали, обігрівали, одягали, тому що це тоді дуже була така потрібна допомога.
А я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що це програма «Третій сектор». Сьогодні говоримо з керівником та ідеологом громадської організації «Рух змін» Андрієм Кошарою. Говоримо про волонтерство, про проєкти «Руху змін», чим займаються вже ці... Скільки, до речі, організацій? Ви з 2014-го перші проєкти втілили, так?
Так, 2014 року почали втілюватися перші проекти. І офіційну організацію зареєстрували в 2018 році.
Ну, вже немало, до речі, дуже багато років, і та кількість проєктів, які ви втілили, дуже багато. До речі, хочу ще запитати, якраз на початку програми ви розповіли, ну, все-таки, можливо, це така повоєнна тема, можливо, не на часі повномасштабної війни, <clears throat> але благоустрою в Подільському районі, яким ви зайнялися, я просто, от ви перед програмою якраз розповідали, я згадав, бо я часто дуже бував, це от для наших слухачів-глядачів, це район площі Тараса Шевченка. А там є ліс, який завжди був занедбаний. І буквально кілька років тому ви якраз переробили все, покращили. Розкажіть про цей проєкт, чому, власне, з'явилася така ідея це зробити, і що там змінилося?
Ну, <clears throat> така ідея пішла у нас від основання проєкту Stop Drugs Ukraine. Ми боролися з розповсюдженням наркотичних речовин. І <clears throat> якраз, ну, я сам проживаю у Подільському районі, значить, у нас там був і штаб там був на Гонгадзе 32Б, і ми <clears throat> опікувалися територіями. Замальовували написи, співпрацювали з поліцією, виявляли, де розповсюджують наркотики. І виявилось, що у нашому лісі, який йде від площі Тараса Шевченка до Виноградарю вверх, там якраз створилась така закладочна зона. Ми почали там з дитячого майданчику. Він був занедбаний, і коли ми на нього натрапили, там буквально у пісочниці були шприци і всі ці залишки після вживання.
А який це рік був?
Там, мабуть, 2016 рік. Значить, <clears throat> ми облаштували, поремонтували цей дитячий майданчик, пофарбували і почали доглядати. Буквально виставили чергування і почали боротися з залежними і з закладчиками. І поступово, поступово, поступово по територіях ми рухались далі, далі, далі і зачистили всю локацію від площі Шевченка до Синього озера. Є там таке Синє озеро, і вся територія.
Ну, от якраз жителі Виноградаря, я думаю, найбільше знають це озеро.
Да. І на цю територію більше вже закладчики не мали бажання <laughs> йти там і розповсюджувати наркотики. Значить, потім ми почали співпрацювати з Святошинським лісопарковим лісництвом, і вони почали запрошувати нас на толоки. Ми то прибирали території, то там сухий ліс там попадає, і збирали ліс, потім стовпчики вкапували новенькі. І облаштувалась там зона відпочинку. Вона була занедбана така, потім ми перебирали її, і там почався новий проєкт «Виноградар Парк Сервіс». Зараз там і скайпарк, зараз там і альтанки, зараз там, ну, дитячий майданчик зробили дуже гарно. Там зараз гарна зона відпочинку.
Повернемося трохи от на початок вашої відповіді про проєкт Stop Drugs. А в чому виникла ідея проводити таку акцію? Яка взагалі ідея її? Як намагаєтеся боротися з цією проблемою і з ким, хто вам допомагає? Власне, це держава, це знову ж таки громадянське суспільство, з ким ви в альянсі, якщо можна так сказати, якраз в такому проєкті Stop Drugs.
Ну, ми в цьому проєкті співпрацюємо і з державною, там це і СБУ, Департамент по наркозлочинності, і Національна поліція, і медичні заклади, ми теж з ними співпрацюємо в цьому проєкті.
Громадяни дуже... Все почалося якби з громадської приймальні, коли почали масово замальовувати адресами, наркоадресами наше місто, ми реагували, ми об'єднувалися з другими громадськими організаціями, проводили масштабні акції, там всеукраїнські проводили акції. І <clears throat> потім прийняли рішення проводити профілактику у школах. Ну, замалювати це одне, а ознайомити, що це таке,
Але замалювавши, все одно можуть з'являтися все нові і нові. Треба, як то кажуть, корінь, шукати корінь проблеми.
да. Корінь, да. Ми почали профілактику, потім ми прийшли до адміністрації, яка теж, ну, гарно відгукнулась на наші запити. Вони надавали і фарбу, надавали своїх сотрудників там, з керуючої компанії, і потужно нам допомагали. Якщо з'являлись нові написи, нам буквально дворники звітували і казали: хлопці, вже пора замальовувати, давайте будемо працювати. І тим самим ми занижували процент потрапляння у залежність нашої молоді.
Сьогодні ви вже назвали різні організації, це як і державні, так і громадські організації, фонди. А з ким на сьогодні громадська організація «Рух змін» співпрацює? Хто вам допомагає, кому ви допомагаєте? Я так розумію, у вас вже склалася такий дружний альянс, мабуть, з різними органами, з організаціями, де є спільні проекти. Розкажіть про своїх партнерів.
Так, ну тут правий.
Я так розумію, їх дуже багато, <laughs> судячи за кількістю проєктів.
<laughs> Да. <laughs> Можна почати звідси. Ну, дивіться, <clears throat> у нас дуже багато партнерів. Це і шведський центр допомоги, який знаходиться у місті Луцьк. Це і англійські партнери. До речі, вони приєднались до нашої організації. Їм дуже подобається наша організація, і вони вступили як волонтери в нашу організацію, отримали посвідчення, отримали брендовий одяг і їздять в Англії і збирають допомогу для України. Американські партнери, які <clears throat> проводять духовні зібрання, їздять з нами на Харківщину, допомагають переселенцям, постраждалим.
Військову допомогу надають. Польські партнери у нас є, які дуже допомагають нам з військовою допомогою, збирають автівки в себе на локації, надають нам площадки. В цьому питанні ми <clears throat> співпрацюємо з фондом «Доброта», який у них цільова допомога – це автівки для ЗСУ. І <clears throat> нам там дуже допомагають польські партнери в цьому питанні, і хлопці з «Доброти» дуже <clears throat> потужно допомагають. До речі, вже буде от на днях 400-та ювілейна автівка заїжджати в Україну, і вони всі різного класу. І це питання, <clears throat> ну, таке, співпрацюємо з військовими адміністраціями. Волинська військова адміністрація з перших днів, перша, яка відгукнулася на наші запити, це була військова адміністрація міста Луцьк. <clears throat> Значить, всі штаби, які працювали з того часу, по Києву це було 3 штаби, вони отримували допомогу з Волинської військової адміністрації. Солом'янська районна міська державна адміністрація. До речі, ми підписали з Солом'янською адміністрацією меморандум про співпрацю. Дуже велика подяка Чечоці Ірині Романовні, Смику Олександру Петровичу, тому що вони залишились на місці після 24 числа, і <clears throat> ми співпрацювали, ми супроводжуємо разом 130-й батальйон, 243-й, їздимо на прифронтові території. Ця співпраця можна перечисляти, значить, потім <clears throat>
А ще, до речі, вже залишається не так багато часу. Можливо, запитаю про такі недострокові проєкти, які от ви зараз вже плануєте. Я знаю, наприклад, що 28 та 29 квітня буде проходити боксерський турнір на базі спорткомплексу, який ви облаштували, ваша організація.
так,
Розкажіть, от якраз на фоні оцього анонсу я хотів вас запитати якраз про проєкти, які ви плануєте найближчим часом, і що у вас якраз на часі, про що вже можна говорити.
можна говорити. В Солом'янському районі був заброшений неопізнаний об'єкт, скажімо так, це був стадіон. Ми допомогли адміністрації Поробили зробили правовий супровід, і зараз на даний час цей стадіон передан вже на баланс Арсеналу, і там буде проходити вже заняття. От в цю п'ятницю ми проводимо там толоку і підготовуємо стадіон вже до того, щоб він повноцінно працював. Потім <clears throat> ще у нас новий проєкт вже від наших шведських партнерів, Шведський центр допомоги, мабуть, єдиний автомобіль в Україні на 3 пости, це Блатмобіль, він же донормобіль. Ми провели вже першу акцію по збору крові для ЗСУ на Михайлівській площі і будемо проводити це на постійній основі, тому що наші українці, вони вже звикли, всі волонтерять, всі допомагають, всі донатять, і вже це як залежність. Тому, <clears throat> дякуючи партнерам, ми отримали цей автомобіль, і клініка Амосова відгукнулась, Інститут серця відгукнулась на допомогу, ми підписали меморандум. Хочу відзначити їх допомогу, тому що не всі, на жаль, лікарні відгукнулись на цю допомогу. І лише Лазарішин Василь Васильович з нами підписав меморандум, договір про співпрацю, і ми тепер зможемо кожного місяця проводити таку акцію. Завдяки сприянню Департаменту молоді і спорту Юлії Хан та громадська організація «Сильна нація» Вікторія та Олексій Паращенка. Це теж наші партнери, всі співпрацюють.
І можна ще перераховувати і перераховувати. Так само, як проєкти, про які ми ще не встигаємо сьогодні поговорити.
Да.
Але на цьому ми ставимо таку крапку на сьогоднішній розмові, але бажаю вам далі розвиватися і робити все більше і більше проєктів на благо нашої країни. А я нагадаю, це була програма «Третій сектор». Андрій Кошара, керівник та ідеолог громадської організації «Рух змін», був в студії. Мене звати Ярослав Федоренко. Прощаюся з вами. Залишайтеся на радіо Київ 98 FM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».